Джуліус Роберт Оппенгеймер, якого вважають батьком атомної бомби та керівником Манхеттенського проекту, залишив спадщину, яка досі має значення у 21 столітті. Близько 8 мільярдів людей живуть в ядерну еру, яку він допоміг створити. І законодавці всього світу досі стикаються з тими самими моральними та політичними ускладненнями, з якими боровся Оппенгеймер, а саме з тим, як боротися з ризиками щодо масового ураження. Цю всесвітню загрозу не слід сприймати легковажно. Насправді сьогодні світ ближчий до ядерної катастрофи, ніж будь-коли з часів Холодної війни. Годинник судного дня показує 90 секунд до півночі, що є найближчою точкою до глобальної катастрофи за всю історію людства. Частина провини лежить на Росії, але не лише на ній. Китай різко збільшує свої ядерні сили. Північна Корея активно проводить випробування ракет. Пакистан, що володіє ядерною зброєю, зазнає внутрішнього краху. Індія продовжує нарощувати ядерний потенціал, а Іран знаходиться на межі отримання ядерної зброї. Більше того, потенційно дестабілізуючі нові технології, такі як штучний інтелект, підвищують ризики до моторошних висот. Ще ніколи ядерний горизонт не був таким темним. Небезпека ядерної катастрофи реальна. Дехто стверджує, що ядерну зброю потрібно знищити, перш ніж вона знищить нас. Ядерна зброя пройшла довгий шлях з моменту першого випробування атомної бомби у 1945 році. Більшість цих змін були на гірше. Боєголовки стали більшими і смертоноснішими. Бюджет на обслуговування зріс, інфраструктура занепала, а політика стала більш безрозсудною. За даними Пентагону, приблизно половина ядерної інфраструктури США має вік понад 40 років. Неодноразово ядерні держави уникали катастрофи лише завдяки чистому везінню. Під час Холодної війни вийшли з ладу супутники раннього попередження. Орбітальні ракети-носії помилково приймали за ядерні ракетні удари. Військові навчання сприймалися як реальна мобілізація. Цифрові проблеми призводили до бойової готовності в режимі реального часу, а бойові ядерні боєголовки випадково перевозили з літаками до території США. Фактично, одного разу літак, що перевозив водневу бомбу, зазнав аварії у Північній Америці. На щастя, запобіжний механізм запобіг детонації. Справа в тому, що облік ядерної зброї є ненадійним. Те, що світ так довго проіснував без ядерної катастрофи, частково пояснюється чистим везінням.
Але везіння не може тривати вічно. З 1940-х років ядерна зброя поширюється і стає більш руйнівною. Росія стверджує, що дві її міжконтинентальні балістичні ракети «Сармат» можуть знищити все східне узбережжя США. Тим часом американський підводний човен класу «Огайо» має достатньо вогневої потужності, щоб знищити понад дюжину російських міст одним залпом. Зброя, що використовується сьогодні, є найжахливішою в історії світу. Ще гірше те, що політики фактично беруть участь у гонитві озброєнь. Сполучені Штати планують витратити до 1,5 трильйона доларів на модернізацію свого ядерного арсеналу, відбудувавши кожну частину ядерної тріади та її додаткову інфраструктуру. Через 30 років Америка матиме на озброєнні нові флоти міжконтинентальних балістичних ракет, малопомітних бомбардувальників з ядерним озброєнням і атомних підводних човнів. Однак модернізація ядерного арсеналу розділила американську політику на два табори. Є ті, хто перебуває під впливом руху за контроль над озброєнням Оппенгеймера, які вважають, що ядерну тріаду слід стримувати, оскільки вона спокушає до ядерного знищення. З іншого боку, деякі стверджують, що Сполучені Штати повинні посилити свою гру та припинити реагувати на російську політику, своєрідне брязкання зброєю. Але в часи зростання геополітичного конфлікту повне знищення ядерної зброї є політично недоцільним. Фактично, за таким розкладом речей все більше країн прагнуть приєднатися до ядерного клубу, тоді як існуючі ядерні держави шукають способів збільшити свої запаси. Сьогодні існує близько 12,5 тисяч ядерних боєголовок, причому близько 90% з них належать Росії або Сполученим Штатам. Однак Китай планує наздогнати. Він зібрав понад 400 боєголовок лише за частку того часу, який знадобився Сполученим Штатам для створення арсеналу такого розміру. Тепер китайські законодавці прагнуть потроїти свої ядерні сили протягом наступних років. До 2035 року Китай може мати 1500 ядерних боєголовок, готових до запуску. Світ значно змінився з часів війни в Україні. Проводяться бойові лінії. Путін відмовився від останнього договору про контроль між ядерним озброєнням між США та Росією, термін дії якого спливає у 2026 році. Дипломатичні переговори повністю зазнали краху. Загроза ядерної катастрофи настільки зросла, що бюлетень вчених атомників перевів годинник судного дня на 90 секунд до півночі, що є найближчим показником з моменту його створення у 1947 році.
Тож чому країни використовують ядерну зброю, коли ризики такі високі? Ну що ж, причина настільки ж людська, наскільки це можливо. Коли одна країна володіє ядерною зброєю, інші країни відчувають тиск на її отримання. Загальна думка полягає в тому, що стратегічні переваги переважають ризики. Ядерна зброя стримує великомасштабні звичайні напади між великими державами. Вони робили це в минулому і продовжують робити це зараз. І не тільки Росія та Америка хочуть ядерної зброї. Близько 40 країн покладаються на ядерний парасоль США для стримування. Але доки будь-яка ядерна зброя залишатиметься будь-де, колись її обов'язково буде використано. Якщо не навмисно, то через людську помилку, системну помилку, прорахунок або неправильну оцінку. Під час ядерного вибуху температура стрибає до тисяч, а потім до мільйон градусів Цельсія. Спека від вибуху перетворює зброю на перегріту плазму. В той же час енергія від реакції випромінює м'які рентгенівські промені, які підпалюють частинки повітря. Візуально процес виглядає як початок ядерної вогневої кулі. Те, що відбувається після ядерного гриба, важко передбачити навіть за допомогою сучасних суперкомп'ютерів. Точного способу виміряти наслідки не існує. Загальна думка полягає в тому, що наслідки ядерного конфлікту призведуть до безплідної планети. Хмари диму вкрили б півкулі і, ймовірно, закрили б сонце. За достатньої кількості диму температура опустилася б нижче нуля. Явище, яке називається ядерною зимою. Постраждалі райони стануть темними, сухими та холодними. Врожаї та худоба загинуть, а виробництво продуктів харчування може впасти на цілих 90%. Скільки б людей не загинуло від ядерних вибухів, ще 5 мільярдів померли від голоду, що виник внаслідок цього. Це був би кінець усього життя на нашій планеті, яким ми його знаємо. Це звучить досить лячно, але різниця між кошмаром і реальністю полягає в налаштуваннях. Поточний ядерний арсенал світу має здатність спричинити ядерну зиму і знищити більшу частину людства. Жодна країна, навіть свідома система загалом, не зможе протистояти і подолати наслідки ядерної зими.
Отже, ядерну зброю ніколи не можна більше використовувати за жодних обставин. І єдина гарантія невиконання ядерної зброї полягає в її повній ліквідації. З часу закінчення Холодної війни у 1991 році кількість ядерних боєголовок різко скоротилася. Вона знизилася з приблизно 65 тисяч у середині 1980-х до приблизно 12,5 тисяч сьогодні. Однак роззброєння залишається складним завданням. 2/3 країн-членів Організації Об'єднаних Націй підтримують договір про заборону ядерної зброї, прийнятий у 2017 році. Однак ядерні держави та майже всі їх союзники рішуче протистоять будь-якому роззброєнню. Багатосторонні переговори щодо ядерного роззброєння під керівництвом Організації Об'єднаних Націй не досягли жодного прогресу за останні десятиліття. Правда полягає в тому, що ми застрягли з можливістю ядерної зими, що висить над нашими головами. Уряди не позбавляться ядерних боєголовок добровільно, занадто багато недовіри. Але проблема, що коріниться в реальній політиці, потребує вирішення в реальній політиці. По-перше, кожна ядерна країна повинна зробити однозначну заяву про незастосування ядерної зброї першою. По-друге, якомога більшу кількість зброї слід зняти з їхнього поточного стану високої боєготовності. По-третє, частка оперативно розглянутих ядерних озброєнь у світі повинна бути суттєво скорочена. По-четверте, кількість існуючих ядерних боєголовок слід скоротити з 12,5 тисяч до приблизно 2 тисяч. При цьому Сполучені Штати та Росія повинні скоротити до максимуму 500 одиниць кожна. Мінімізація ядерної зброї – найоптимістичніший варіант. Замість ядерного роззброєння, мінімізація ядерної зброї може бути більш практичною дорожньою картою для забезпечення придатної для життя планети для майбутніх поколінь. Новий фільм про життя та спадщину Оппенгеймера дає шанс відродити публічні дебати щодо ядерної зброї. І ця розмова має відбутися негайно, тому що коли йдеться про ядерну зброю, байдужість породжує небезпеку, а коли обмеженість слабшає, знаряддя смерті реалізують свою безжальну рішучість.